Вітаю тебе, мій любий друже. Яка радість знову мати можливість поговорити з тобою. Замислювався ти коли-небудь, що в цьому житті, з людського погляду, ми часто опиняємось у досить складних ситуаціях, надто складних, практично безвихідних? Наприклад, коли бачимо людину, яка все життя пила, валяється десь під парканом, зовсім втрачена, сорок років у гріху, і ми робимо висновок, говоримо, що їй неможливо вибратися з цієї ситуації. Скільки разів ми хитаємо головою: це неможливо, для мене це неможливо. Звичайно, адже в цьому житті з нами часто трапляється так, що ми стикаємося з ситуаціями, які з людської точки зору немає можливості вирішити. Це неможливо для людини. Без сумніву, для Бога немає такого слова, як неможливо. Для Бога все можливе. Коли з людського погляду все втрачено, шанс від Бога лишається. І історія, яку я зараз прочитаю, викладає нам цей урок. Вона записана у книзі Євангелія від Матвія, розділ дев'ятий, вірші тридцять другий і тридцять третій. Але спочатку я хочу тобі щось сказати. Історії в Біблії записані не просто, щоб стати історією. Історії призначені для того, щоб дати нам цінні уроки, особливо, щоб навчити нас жити, тому що іноді ми хочемо бути щасливими в житті, приймаємо неправильні рішення, завдаємо собі болю, змушуємо себе страждати, і було б добре, якби ми змусили лише себе страждати. Найстрашніше, що ми змушуємо страждати безневинних людей, які знаходяться поруч з нами і які ні в чому не винні. Нашу дружину, чоловіка, наших дітей. Наприклад, одна людина одного разу сказала мені: «Пасторе, я не хотів цього». Справа в тому, що він зрадив дружині. І у нього був позашлюбний зв'язок, а потім він був виявлений, і сім'я була повністю зруйнована. І він сказав мені: «Пастор, я не хотів цього, я просто хотів отримати задоволення, хотів бути щасливим». Ну ось вам і приклад. Людина, яка шукає щастя, принесла собі тільки біль, зробила боляче дружині, зробила боляче дітям. Ось чому нам потрібно навчитися жити, а Біблія – це посібник життя. У ній ти знайдеш божественні поради, які допоможуть тобі жити. Якось я зустрів людину, яка сказала мені: «Пасторе, я не читаю Біблію, тому що не хочу міняти свою релігію.
О, дорогий друже, Біблія не має нічого спільного зі зміною твоєї релігії.
Oh, querido, la Biblia no tiene nada con cambiar de religión. Tiene que ver con cambiar de vida.
Вона має відношення до зміни твого життя.
Tú estabas caminando así rumbo al precipicio, encuentras la palabra de Dios y te das cuenta que ese camino que estabas siguiendo te va a llevar a la muerte.
Ти йшов ось цим шляхом, прямуючи до прірви, і ось ти знаходиш Слово Боже і розумієш, що шлях, яким ти йшов, приведе тебе до смерті, і ти повертаєш назад.
Das la media vuelta. No es, eso no es cambiar de religión, eso es cambiar de vida.
Це не зміна релігії, це зміна життя.
Claro que si tú cambias de vida y sigues aprendiendo de la palabra de Dios, vas a encontrar cuál es el plan de Dios para tu vida y lo vas a seguir.
Звичайно, якщо ти зміниш своє життя і продовжуватимеш вивчати Слово Боже, ти дізнаєшся, який Божий план для твого життя, і будеш слідувати йому.
Entonces no tengas miedo de estudiar la palabra de Dios.
Тому не бійся вивчати Боже Слово. Давайте все ж таки прочитаємо історію з Біблії, про яку я раніше згадав.
Vamos a leer entonces la historia del texto que te acabo de mencionar.
Там говориться: «Коли ж ті виходили, то ось привели до нього чоловіка німого, що був біснуватий.
Mientras salían ellos, he aquí le trajeron un mudo endemoniado.
І як демон був вигнаний, німий заговорив, і дивувався народ і казав: ніколи таке не траплялося серед Ізраїля».
Y echado fuera el demonio, el mudo habló, y la gente se maravillaba. La gente se maravillaba.
Народ дивувався.
¿Por qué la gente se maravillaba?
Чому народ дивувався? Що означає «народ дивувався»?
¿Qué quiere decir la gente se maravilló?
Це означає, що народ був вражений, вони були шоковані, вони сказали, ми ніколи не бачили такого.
Maravillaba? Quiere decir que la gente quedó asombrada, quedó, quedó espantada. Ellos dijeron, pero nunca hemos visto algo semejante.
Але чого саме вони не бачили?
¿Qué es lo que habían visto? ¿No habían visto expulsar a un, eh, el demonio de una persona?
Демона, вигнаного з людини? Ні, ні, це було набагато більше.
No, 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 era mucho más.
Ситуація була набагато глибша, ніж це.
La, la situación era mucho más profunda que eso.
Знаєш, що сталося? За традицією рабинів того часу, щоб вигнати біса з людини, потрібно було спочатку попросити його назвати ім'я демона, який ним володіє, щоб вони дізналися ім'я демона і вигнали його.
¿Sabes lo que sucedió? En la tradición de los rabinos de aquel tiempo, el primer requisito para expulsar el demonio de una persona era pedir que la persona mencionase el nombre del demonio que la estaba poseyendo.
Але виявилося, що цей чоловік, в якого вселився біс, був німий, тому ніхто не міг дізнатися ім'я цього біса, який ним опанував.
Entonces, ahí los exorcistas se tomaban del nombre del demonio y lo expulsaban.
З людського погляду вигнати цього біса було неможливо.
Pero resulta que este hombre, este endemoniado, estaba mudo.
Але як я казав вам, що коли з людського погляду все здається втраченим, у Бога залишається можливість, тому що для нього немає неможливого.
Entonces, nadie podía sacarle el nombre del demonio que lo poseía. Desde el punto de vista humano, era imposible expulsar ese demonio.
І Господь Ісус Христос, не питаючи ні імені біса, нічого, просто вигнав його з цієї людини, і людина заговорила.
Pero ya te dije, cuando desde el punto de vista humano todo parece perdido, resta la oportunidad de Dios, porque para Él no existen imposibles.
Які уроки ми можемо винести з цього всього? По-перше, той факт, що диявол реальний.
Y el Señor Jesucristo, sin pedirle el nombre del demonio, nada, simplemente expulsó al demonio de aquel hombre y el hombre habló.
Будьте дуже обережні, тому що є люди, які думають, що диявол – це зла сила. Ні, він не зла сила. На початку він був ангелом, його звали Люцифером, він був досконалим ангелом.
¿Cuáles son las lecciones que aprendemos de todo esto? En primer lugar, el hecho de que el demonio es real.
Тепер ти спитаєш мене, як цей досконалий ангел став бісом, став дияволом, сатаною, який сьогодні приносить біль і смерть людям?
Mucho cuidado, porque hay gente que piensa que el demonio es una fuerza maligna. No, no, no es una fuerza maligna.
Як досконалий ангел опинився у такій ситуації?
El demonio, en los principios, fue un ángel, Lucifer, un ángel perfecto.
Тому що, дорогий мій, досконалість потребує свободи.
Ahora me vas a preguntar, ¿y cómo ese ángel perfecto se volvió demonio?
Тому що для того, щоб була досконалість, має бути свобода. У раба немає свободи, він не може бути досконалим.
Se volvió el diablo, Satanás, que hoy trae dolor y muerte a los seres humanos.
Людина, яка не має можливості вибирати, не може бути досконалою. Це означає, що досконалість потребує існування свободи.
¿Cómo es que un ángel perfecto acabó en esa situación?
І ось існування свободи вимагає два шляхи – можливість добра і можливість зла. Тому що якби не було двох шляхів, між чим вибиратиме творіння? Воно не зможе, якщо є тільки один шлях, що воно вибере? Виходить, для того, щоб існувала свобода, мають бути дві можливості – можливість добра та можливість зла. Щоб Люцифер був досконалим, він мав бути вільним. Він мав покладатися на ці дві можливості, які були перед ним. Тепер постає питання, чому він обрав можливість зла? Це таємниця, яку Біблія називає таємницею беззаконня. Він міг вибрати можливість добра, але вибрав можливість зла. Тепер виникає друге питання, а хто розмістив ці дві можливості? Це був Бог? Звісно, це був Бог. Виходить, Бог створив зло. Ні, дорогий друже, тому що зло – це не можливість зла, це два різні поняття. Наприклад, у всіх нас є можливість заразитися снідом. Так чи ні? Звичайно, є. Але чи це означає, що всі ми хворі на снід? Звичайно, ні, тому що можливість не є справою, можливість зла не є злом. Чому Люцифер обрав можливість зла? Це загадка, але він обрав її. І саме тоді він став сатаною, бо на небі сталася війна. Сатана, який обдурив третину ангелів, боровся з Господом Ісусом Христом, зазнав поразки, був вигнаний з небес і прийшов у цей світ, і в цьому світі найбільше він хоче зруйнувати життя дітей Божих. Розумієш, сатана намагався перемогти Ісуса Христа на небесах, але не зміг. Коли Ісус прийшов у цей світ, щоб врятувати людину, і Він народився як дитина. Сатана намагався знищити його, убити його як дитину, і він не зміг, тому що тієї ночі, пам'ятаєш, як він хотів знищити його? Він увійшов у серце Ірода. Ірод підписав указ про смерть, і воїни пішли вбивати всіх дітей. Але тієї ночі ангел Господній явився Йосипові і сказав: «Біжи, візьми немовля і біжи звідси». І там диявол побачив свою другу поразку. Він не зміг убити Ісуса. Коли Ісус почав своє служіння, він пішов у пустелю, і там сатана побачив його ослаблим після сорока днів без їжі та пиття. І він вирішив: тепер я отримаю перемогу над ним. Він зробив все, щоб перемогти його, і він не зміг. Він зазнав невдачі. три нуль на користь Ісуса. Але в кінці його служіння сатана проникнув у серце римлян. Вони схопили його та розіп'яли. І коли Ісус помер на Голгофському хресті, сатана вирішив, що переміг Ісуса. Але на третій день гробниця відкрилася. Господь Ісус Христос воскрес, і тоді сатана зрозумів, що він приречений до кінця свого життя. Його переможено. Він програв. Сьогодні диявол повалений ворог. Він переможений ворог. І тому я хочу сказати тобі важливу звістку, дорогий друже. Не дозволяй переможеному ворогові, поваленому ворогові виграти битву в твоєму житті.
За будь-яким гріхом ховається ворог, за ілюзіями світу ворог, який руйнує твоє життя.
Un enemigo vencido gane la batalla en tu vida. Por tras de ese vicio está el enemigo. Por tras de las eh, ilusiones del mundo está el enemigo destruyendo tu vida, porque el enemigo siempre usa el disfraz.
Тому що ворог завжди маскується. Коли він напав на Ісуса Христа у дитинстві, він прийшов не як диявол.
Cuando atacó a Jesucristo de niño, no vino como diablo.
Він увійшов у серце Ірода та підписав указ. Коли він прийшов до Господа Ісуса в пустелі, щоб спокусити Його, він прийшов не як диявол, а як ангел світла.
Entró al corazón de Herodes y firmó un decreto. Cuando vino al Señor Jesús en el desierto para tentarlo, no vino como diablo, vino como un ángel de luz.
І коли римляни схопили Ісуса, він теж прийшов не як диявол, він прийшов через солдатів, тобто сатана маскується, тому що його зброя
Y cuando prendieron a Jesús los soldados, no vino como diablo, vino a través de los soldados. Quiere decir, Satanás se disfraza porque su arma es la seducción, engaña, miente.
– спокуса, обман, він бреше. Якби він прийшов до тебе в образі диявола, ти втік би, він би не зміг зловити тебе.
Ahora, si viniera a ti como diablo, tú saldrías corriendo.
Але він приходить до тебе, замаскований під пляшку вина, прекрасну, чудову, барвисту, і ти не знаєш, що всередині знаходиться диявол.
Él no podría agarrarte. Pero él viene a ti disfrazado de una botella de whisky fino, maravilloso, colorido. Y tú no sabes que el diablo está metido dentro.
Ти п'єш, а коли ти вже стаєш залежним, страждаєш від цирозу, смертельно хворий, ти не розумієш, що той, хто привів тебе сюди, це ворог Бога.
Tomas, y cuando estás viciado, enfermo de cirrosis, condenado a muerte, no te das cuenta que quien te llevó ahí fue el enemigo de Dios.
Коли він хоче зруйнувати життя красивого чоловіка, іноді він використовує красиву жінку.
Cuando quiere arruinar la vida de un hombre bonito, a veces usa a una mujer bonita.
Коли він хоче зруйнувати життя красивої жінки, він використовує гарного чоловіка.
Cuando quiere arruinar la vida de una mujer bonita, se usa a un hombre bonito. Quiere decir, el diablo es maligno, no es una fuerza.
Це означає, що диявол – це зло, він не є якоюсь силою.
Los psicólogos creen que es una manera de exteriorizar sentimientos negativos que el ser humano trae en su corazón.
Психологи вважають, що він є способом виходу назовні негативних почуттів, які людина має у своєму серці, але це не так.
No es verdad. El enemigo es una persona, un, un ser angelical que se transformó en un ser maligno.
Ворог – це особистість, ангельська істота, яка перетворилася на злу істоту.
Pero hoy el enemigo sigue a las personas, persigue a las personas, las engaña, las tienta, porque lo que más quiere es destruir a las personas.
Але сьогодні ворог переслідує людей, ганяється за ними, обманює, спокушає, бо найбільше він хоче знищити людей.
En cierta ocasión yo estaba predicando cuando una mujer fue poseída por el demonio y con una fuerza descomunal, que lógicamente ya no era la fuerza de ella, tomó un banco, un banco enorme de madera sólida y la arrojó, lo arrojó contra mí.
Одного разу, коли я проповідував, там була одна жінка, яка була одержима дияволом. З величезною силою, яка, звичайно ж, вже не була її силою, вона взяла лавочку, величезну лавочку з цільного дерева і кинула її в мене. І якби я не відскочив, ця лавка вдарила б мене і вбила.
Y si yo no me retirase, el banco me golpearía y, y me mataría. Y no contento con eso, la mujer comenzó a arrastrarse por el suelo, los ojos inyectados de sangre, espuma por la boca, y venía así, mirándome con ojos ladinos y diciendo, te voy a matar, te voy a matar, yo no te hago nada y tú vives persiguiéndome, te voy a matar.
Не задовольнившись цим, жінка почала підступати до мене, очі її налилися кров'ю, з рота йшла піна, вона наближалася, дивлячись на мене, і говорила: «Я вб'ю тебе! Я вб'ю тебе! Я тебе не чіпаю, а ти живеш, переслідуючи мене. Я вб'ю тебе!» У цей момент втрутилася сила Божа, тому що я просто помолився Господу Ісусу у своєму серці і сказав: «Господь, я на євангельських зборах.
Y en ese momento pues intervino el poder de Dios, porque yo solamente eh, oré al Señor Jesús en mi corazón y le dije, Señor, mira, estoy en una reunión evangelística, hay muchas personas que quieren tomar su decisión y ahora el enemigo viene a interrumpir esta predicación.
Тут багато людей, які хочуть прийняти рішення, і зараз ворог іде, щоб перервати цю проповідь». В цей момент жінка зомліла, і диякони вивели її.
Y en ese momento la mujer se desmayó y Los diáconos la retiraron.
Тобто ворог – це не сила, не зла ідея.
Quiere decir, el enemigo no es una fuerza, una idea maligna, no, no, es una realidad y está destruyendo la vida de mucha gente.
Ні, сатана реальний, і він руйнує життя багатьох людей. Але запевняю тебе, коли Ісус воскрес із мертвих, Він переміг лукавого, і в нього більше немає сили зруйнувати твоє життя.
Pero yo te digo, cuando Jesús resucitó, Él venció al maligno.
Ось чому я кажу тобі, та сигарета, яку ти викурив в ім'я Бога, була останньою сигаретою у твоєму житті.
Aquel cigarro que fumaste, en el nombre de Dios, fue el último cigarro que fumaste. Aquella, aquella botella de cerveza que bebiste, en el nombre de Dios te digo, fue la última que bebiste.
Та пляшка пива, що ти випив в ім'я Бога, була останньою пляшкою, яку ти випив. Той наркотик, який ти прийняв, був останнім наркотиком у твоєму житті.
Aquella droga que usaste fue la última que usaste.
Тобто тобі треба зрозуміти, що твоя боротьба йде не проти плоті та крові, а проти злих духів зі світу небесного.
Tienes que entender que tu lucha no es contra carne y sangre, es contra una potestad maligna en las regiones celestes.
Але ти також мусиш зрозуміти, що Господь Ісус Христос уже переміг ворога.
Pero también tienes que entender que el Señor Jesucristo ya derrotó al enemigo.
В історії, яку ми щойно прочитали, з людської точки зору було неможливо, що біс покинув цю людину, тому що вона була німою.
En la historia que acabo de leer, desde el punto de vista humano, para los hombres era imposible que el demonio saliese de aquel muchacho porque estaba mudo.
І за традицією, щоб вигнати біса, потрібно було запитати його ім'я, але для Ісуса немає жодної традиції.
Y según la tradición, había que pedirle el nombre del demonio para expulsar al demonio, pero para Jesús no hay tradición.
Він порушив встановлені шаблони, вигнав біса. І це дає нам урок, що немає нічого в нашому житті такого, що Ісус Христос не зміг би зробити.
Él rompió los esquemas establecidos, expulsó al demonio y con eso te enseña una lección. Desde el punto de vista humano te puede parecer que está todo perdido, está todo acabado, pero no desde el punto de vista del Señor Jesucristo.
З людської точки зору тобі може здаватися, що все втрачено, що все кінчено, але не з погляду Ісуса Христа.
Pero una cosa hay, el Señor Jesús no puede forzar tu voluntad.
Але є один нюанс. Господь Ісус не може нав'язати тобі своєї волі. Ось чому Він кличе, кличе та кличе.
Por eso llama, llama, llama. En Apocalipsis se dice, he aquí yo estoy a la puerta de tu corazón llamando.
В об'явленні сказано: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною».
Si me abres tu corazón, entraré a ti, cenaré contigo, tú conmigo. Pero si no le abres el corazón, ¿qué puede hacer el Señor Jesucristo?
Але якщо ти не відкриєш йому серце своє, то що може зробити Господь Ісус Христос?
Vuelvo a repetir una frase que me gusta repetirla.
Я знову повторюю фразу, яку мені дуже подобається повторювати.
El Señor Jesús puede hacer todo, todo, todo por ti, menos forzar tu voluntad, porque Él te creó con libertad.
Господь Ісус може зробити все, все для тебе, крім того, щоб примусити твою волю, тому що Він створив тебе вільним.
Él dice, he aquí yo invoco a los cielos y a la tierra, que he colocado delante de ti la vida y la muerte, dos caminos.
Він каже: «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю, життя та смерть дав я перед вами.
La bendición o la maldición, dos caminos.
Благословення або прокляття – два шляхи».
Y dice, escoge pues la vida para que seas feliz tú y tus hijos.
І він каже: «Вибери життя, щоб ти і твої діти були щасливі».
No tienes derecho de vivir triste, solo.
Ти не маєш права жити в печалі та самотності.
No tienes derecho de creer que en esta vida no hay oportunidades para ti.
Ти не маєш права вірити, що в цьому житті для тебе немає жодних можливостей.
Es posible que hasta aquí las puertas se te han cerrado.
Можливо, до цього моменту двері були зачинені для тебе.
Es posible que hasta aquí las cosas no han dado resultado en tu vida, en tu vida porque has luchado solo, has vivido solo.
Можливо, до цього моменту у твоєму житті нічого не виходило, тому що ти боровся поодинці, був самотній.
Oh, queridos, nosotros vivimos en el tiempo en que se habla mucho de la energía interior, la fuerza que sale Dentro de ti, dentro de mí, no hay ninguna energía, querido.
О, дорогий друже, ми живемо в такий час, коли багато говорять про внутрішню енергію, про силу, що виходить зсередини. Всередині тебе, всередині мене немає енергії, дорогий мій, є порожнеча темряви.
Hay un vacío de oscuridad. Si tú tuvieras la capacidad de hacerte diminuto y entrar dentro de tu propia mente, te asustarías con los monstruos de tu propia mente que te que atormentan tu vida a través de los traumas que imprimieron en tu, en tu, en tu infancia, a través de los complejos que arrastras en la vida.
Якби у тебе була здатність розкрити себе і увійти у свій власний розум, ти б злякався монстрів свого розуму, які мучать твоє життя через травми, які були відбиті на тобі в дитинстві, через складнощі, які ти носиш у своєму житті. Чому так виходить, що ти хочеш бути щасливим, але в тебе не виходить?
¿Por qué quieres ser feliz y no logras ser feliz?
Існує зла сила, яка перешкоджає всьому цьому.
Hay una fuerza maligna impidiendo todo esto. Pero Cristo es real, el Evangelio es real, el Evangelio es poderoso.
Але Христос реальний, Євангеліє реальне, Євангеліє могутнє. Я бачив людей, яких життя доконало і знищило.
Yo he visto gente acabada y destruida por la vida, pero que un día se entregó al, Jesús, al Señor Jesucristo y todo cambió.
Але одного разу вони віддали себе Ісусу, Господу Ісусу Христу, і все змінилося.
Estaba predicando en Santa Cruz de la Sierra, en Bolivia, en un estadio para cinco mil personas.
Якось я проповідував у Санта-Крус-де-ла-Сьєрра в Болівії, на стадіоні на п'ять тисяч осіб. Я проповідував і в кінці зробив запрошення, тому що я завжди говорю людям: прийдіть до Ісуса, віддайте себе Йому.
Prediqué y al final hice una invitación, porque siempre digo a las personas, vengan a Jesús, entréguense a Jesús. Y la primera persona que vino adelante fue ebrio.
І перший, хто вийшов уперед, був алкоголік. Він вийшов уперед ось так, падаючи, практично не встаючи, але він вийшов.
Vino hasta adelante así, cayendo, levantando prácticamente.
І всі люди засміялися, тому що вони, мабуть, думали: бідний п'яниця, він не розуміє, що він робить.
Pero llegó y toda la gente se rió porque seguramente pensaba, ese pobre ebrio no sabe lo que está haciendo.
Наступного вечора я знову проповідував і сказав: я знову запрошую вас віддати себе Ісусу, але люди, які встали вчора, не вставайте.
A la noche siguiente volví a predicar y dije, nuevamente invito a las personas a entregarse a Jesús, pero las personas que ayer se levantaron ya no se levanten.
І хто ж першим устав? Так, знову з'явився той п'яниця, він знову впав там, не утримавши рівноваги.
Entonces, ¿quién es el primero en levantarse? Y el, el ebrio aparece nuevamente cayendo ahí todo sin equilibrarse bien.
І люди почали голосно сміятися, вони, мабуть, подумали: погляньте на цю п'яну людину, вона нічого не розуміє, він не в курсі, що пастор уже попросив, щоб той, хто вставав учора ввечері, сьогодні не піднімався.
Y la gente ahora sí de una carcajada grande, porque pensaron, está viendo ese pobre ebrio no se da cuenta de nada, no sabe que el pastor ya pidió que los de anoche no se levanten hoy. La tercera noche hice nuevamente la invitación.
Третього вечора я знову зробив заклик, але п'яний чоловік не з'явився.
El ebrio ya no apareció.
Він не з'явився і наступного, і наступного, і наступного дня.
No apareció la otra, la otra, la otra, no apareció más.
Він більше не з'являвся.
Pero la última noche de aquella serie evangelista, evangelística hice una invitación al bautismo.
Але в останній вечір цієї програми, наприкінці проповіді, я зробив заклик до хрещення.
¿Cuántos quieren bautizarse?
Я запитав, чи є тут охочі прийняти хрещення.
Y la primera persona que se levantó y fue adelante fue el ebrio.
І першим, хто встав і вийшов уперед, був той п'яниця.
Solo que no estaba ebrio. La primera persona que se levantó y vino adelante era un hombre de pantalón, jeans, una camisa blanca, bien peinado, con una Biblia en la mano.
Тільки він не був п'яний. Першим, хто встав і вийшов уперед, був чоловік у джинсах, білій сорочці, доглянутий, з Біблією в руках. Я придивився до нього і зрозумів, що це той самий п'яниця, і я сказав йому: чекай, це випадково не ти виходив у перший вечір?
Pero yo lo empecé a mirar y me di cuenta que era el ebrio. Y le dijo, espera, tú no, tú no te levantaste la primera noche.
І він заплакав і сказав: пасторе, так, я той самий п'яниця з першого вечора.
Y él llorando dice, pastor, sí, yo soy el ebrio la primera noche.
Потім він розповів мені про свою історію.
Y después me contó su historia.
Це дуже цікава історія.
Es una historia interesante.
Він розповів мені, що першого вечора він прийшов на програму абсолютно п'яним, але каже: пастор, я все зрозумів.
Él me dijo que la primera noche él había ido porque estaba ebrio, pero me dice, pastor, yo entendí todo.
Його історія дуже цікава. Він розповів мені: пасторе, я одружився, коли мені було двадцять два роки.
Su historia era interesante. Me dice, pastor, yo me casé con veinte años.
Я був інженером в одній з великих гірничодобувних компаній країни.
Yo era ingeniero de minas en una de las grandes empresas Mineradora del país.
Я одружився, і ми поїхали на медовий місяць, а коли ми поверталися, трапилася трагедія.
Me casé, fui a la luna de miel y cuando estaba regresando, me dormité en el volante, caí al abismo, mi esposa murió, yo salí vivo.
Ми зірвалися в прірву. Моя дружина загинула, а я вибрався живим. Але там моє життя закінчилося. Я не знав Ісуса.
Pero ahí la vida acabó para mí.
Я впав у гріх, втратив роботу, втратив здоров'я.
Yo no conocía a Jesús, me entregué al vicio, perdí el empleo, perdí la salud y, y durante cuarenta años, pastor, he vivido en la calle pidiendo limosna para tomar un poco de alcohol.
І ось уже сорок років, пасторе, я живу на вулиці, просячи милостиню, щоб випити трохи алкоголю. Ось таким було моє життя. І того вечора, коли я прийшов сюди, я прийшов не для того, щоб почути Євангеліє.
Esa ha sido mi vida.
Я прийшов, бо йшов дощ.
Y la noche que entré aquí no vine para escuchar el Evangelio, vine porque estaba lloviendo.
Я прийшов на стадіон, щоб сховатися від дощу.
Entré al estadio, estaba lloviendo para guarecerme la lluvia y usted estaba predicando del poder de Dios y yo creí en el poder de Dios y me levanté y vine.
І ви проповідували про силу Божу. Я повірив у силу Божу. Я піднявся і вийшов на заклик. І наступного вечора я знову піднявся, тому що після першої зустрічі я знову пив.
Y pastor, la segunda noche yo me levanté de nuevo porque la primera noche yo volví a beber.
Але другого вечора, коли я вийшов, Бог сотворив чудо. Бог створив чудо в моєму житті.
Pero la segunda noche cuando salí, Dios hizo un milagro en mi vida.
Те, що було для мене неможливо, Бог зробив для мене.
Lo que para mí era imposible, Dios lo hizo por mí.
Я кинув пити. Я більше не хочу пити, пасторе.
Dejé de beber, no tengo más ganas de beber.
І сьогодні я не п'ю вже шість днів.
Y hoy día ya son seis días que no bebo, pastor, gloria a Dios.
Дякувати Богу.
Cuando desde el punto de vista humano todo te parece imposible, todo te parece acabado, perdido, para Dios no hay imposibles.
Ось що я хочу сказати тобі, дорогий друже, коли з людської точки зору все здається неможливим, все здається закінченим, втраченим, для Бога немає нічого неможливого. Що зараз відбувається у твоєму житті?
¿Qué es lo que hay en tu vida en este momento? ¿Qué es lo que destruye tu vida, tu familia, tus hijos?
Що руйнує твоє життя, твою сім'ю, твоїх дітей? Прийди до Ісуса, віддай себе Йому, здайся Йому, відкрий своє серце для Нього.
Ven a Jesús, entrégate a Él, ríndete a Él, ábrele tu corazón a Jesús.
Зараз на екрані ти можеш побачити адресу сайту та телефон.
En este momento está apareciendo una dirección en la pantalla.
Відвідай цю адресу або зателефонуй.
Ponte en contacto con esa dirección. Para, vas a recibir estudios bíblicos, vas a recibir asistencia espiritual.
Ти зможеш отримати біблійні уроки, ти зможеш отримати духовну допомогу.
Pero tú eres precioso para Jesús.
Ти дорогий Ісусу, Він любить тебе.
Él te ama.
Присвяти себе Йому зараз.
Entrégate ahora.
Тобі потрібний Ісус.
Tú necesitas de Jesús.
Хіба ти не боровся наодинці до цього часу?
¿Acaso ya no has luchado solo?
Хіба ти не бився наодинці?
¿Ya no has peleado solo? ¿Y has fracasado solo?
Хіба ти не терпів невдачу на самоті?
Pues dale a Jesús la oportunidad de hacer lo que tú no puedes hacer.
Сьогодні дай Ісусу нагоду зробити те, що ти сам не можеш зробити.
Que Dios te bendiga ricamente.
Хай благословить тебе Господь.
Спаситель желает с любовью войти. Что ж не откроешь ты дверь? Не может Господь стороною пройти.
Друг мой, ты в это поверь. Время идет, а Спаситель все ждет. В сердце его ты впусти. Открой ему дверь, пусть к тебе он войдет. О, как он желает войти. О, друг мой, ты сделай лишь шаг ко Христу, взор свой к Нему обрати. Подарит тебе Он свою чистоту, к цели поможет дойти. Время идет, а Спаситель все ждет. В сердце его ты впусти. Открой ему дверь, пусть к тебе он войдет. О, как он желает войти. Как он желает войти.